Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання на тему «Нагодуємо пташок». Я повісив годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю я і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі. Ну що ж, починаємо малювати. Для цього нам знадобиться жовта фарба, ватні палички та водичка. Тож починаємо малювати. Беремо ватну паличку, макаємо її у жовту фарбу та починаємо малювати зернятко у нашій годівничці для наших пташок. Ось подивіться, малята, як ми з вами нагодували наших пташок. Тож, думаю, і у вас теж вийде. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!